Привіт! Ви на каналі Щогла, і ми сьогодні говоритимемо про музику в аніме. Ви не повірите, але на цю тему я розмовлятиму вперше в житті. Не лише про мелодії з аніме, але й про музику загалом. Так склалося, що більшість моїх знайомих, родичів, друзів так чи інакше дотичні до музики та її створення. Вони співають оперним голосом, гроулом, пишуть пісні, грають на піаніно, гітарі, скрипці, а зовсім за біди на трикутнику. В порівнянні з ними я профан, бо мій максимум – це щось слухати і все. До того ж, мої музичні смаки доволі дивні. Якщо більшість світу по джазу, то моєю музикою розради є блюз. У мене любов не до Біллі Айліш, а до Ширлі Менсон. Не до Леді Гаги, а до Ніни Хаген. Але незважаючи на мої дивності, до теми відео я готувалася серйозно. Я була королевою зануд, як завжди. Свій суб'єктивізм я старалася не демонструвати. Тому що ви скажете, якщо я буду стверджувати, що станом на сьогодні музика до японських аніме просто одна з найкращих видів цього мистецтва в сучасному світі? Опенінг до вашого аніме створений для того, щоб ви заслухали його до дірок, навіть без потреби знайомитися з його серіями. І взагалі зараз аніме, яке починається з поганої пісні, навіть не варто дивитися. Я думаю, що ви знаєте про те, що відео і мало пов'язана з ним музика – це взагалі древня традиція. Картинку спочатку робили без звуку і до неї грали щось на піаніно. Тому досить довгий час, навіть коли відео могло мати які завгодно звуки та мелодії, музичний супровід часто був, щоб бути. Японія притримувалась таких же традицій. У них створювався якийсь готовий продукт, кількасерійна мультиплікація, яка вимагала музичного супроводу, і його робили. Ні, це не було щось погане. Японці вчилися на старих доробках Дісней. Це була мила мелодія, але не більше.
空にそびえる黒金の城。
Та послухали і за 5 хвилин забули. Проте у 1979 році Sunrise, випускаючи аніме Mobile Suit Gundam, вивалили на глядача таке.
燃え上がれ燃え上がれ
І це змінило підхід до музики в їх країні назавжди. Бо всі конкуренти подивилися на успіх Gundam, який є однією з найтриваліших та найпопулярніших медіафраншиз аніме і до сьогодні, і подумали: ми теж так хочемо. І це при тому, що ця музична тема навіть не зовсім пасує темі та настрою цього аніме. І вже за кілька років виходить супервимірна фортеця Макросс, яка б'є в мордяку глядача ось цим. Та
マクロの空を貫いて。
і якщо ви досі не вловлюєте, про що я, то ось американська відповідь тих часів. Чуєте різницю? Ні? А якщо я вімкну ще одну мелодію, яка з'явилася на американському ринку трошки пізніше, але теж у 80-х. Це ще більш культова мелодія, ніж заставка до серіалу «Магнум». Але що з ними не так? Чим вони гірші, ніж Гандам і Макрос? Вони ніколи не опиняться у вашому плейлісті музики на сьогодні. Хіба ви зовсім гурман? Американські зразки найчастіше приємні вашому серцю через приязне ставлення до самого фільму чи серіалу. Самі по собі вони не несуть ніякого культурного навантаження. А той же Макрос перетворив свою пісню у справжній музичний хіт, який посідав непогані місця в музичних чартах Японії у 1984 році. Ось в цей час японським товстосумам від музики в аніме стало пахнути грошима, а Гандам, намагаючись перевершити Макрос, пішов цікавим шляхом. Студія запросила до співпраці майже Френка Сінатру. Американець Ніл Седака на момент роботи зі студією Nippon Sunrise вже встиг продати мільйони платівок зі своєю музикою по всьому світу. У 1985 році пісні, написані Седакою, адаптували для аніме Mobile Suit Zeta Gundam. От послухайте, про що я кажу.
Hooray for Mr. Wonderful. He's feeling bad and beautiful.
Та
Oh, I can't help believing you. 必ず会えると。
якщо ви з якоїсь причини не знаєте, хто такий Ніл Седака, то раджу ознайомитись з його творчістю, бо цей американець зробив те, про що мріють музиканти, актори та режисери Голлівуду. Він має зірку на Алеї Слави. Я не брешу, коли кажу, що це майже Френк Сінатра, і тому Гандам дарував слухачу ось таке.
І це у вашому сердечку така музика не віддає любов'ю, але ваша мама чи бабуся при прослуховуванні цієї мелодії почне загадково посміхатися і згадувати ті славні часи, коли в неї не було вас. Співпраця студії з американським виконавцем мала як шалені плюси, так і страшні мінуси. Перевагами було те, що музика з Gundam просто рознесла слухача. Більше того, японські аніме хотіли бачити американські глядачі, які до того ніколи в житті не цікавилися японською мультиплікацією, але любили Седака. Проте саме цю співпрацю зрештою назвали ліцензійним жахом. Бо як вправно юристи не доводили, що ці пісні належать Японії, попередньо підписані співаком контракти з американськими студіями перетворили цю кооперацію на пекло. Таким чином, Gundam підтвердив, що успіх Макросс не був випадковим, але разом із тим нагадав, що безпечніше працювати з вітчизняними музикантами або потрібно підписувати більш безпечні контракти для японських студій. Наступним ударом під дих японській музиці стало аніме Mobile Suit Gundam ZZ, які подарували фанатам ось це. Це було не схоже на музику до аніме раніше. Цей сингл продавався окремо від аніме як божевільний. Закріпили Gundam свій шалений успіх цією піснею.
が降りしきるペントハウスで。
І вже на цьому можна було б ставити крапку, тому що це той історичний перехід, коли кожен творець аніме зрозумів, що написати хіт не так важко, враховуючи, що в країні про славу мріють сотні молодих талановитих виконавців, а прибуток від такої співпраці буде шаленим. Я можу розповідати довгу історію про всі хіти, які вийшли з опенінгів японських аніме за весь час, але це буде ще на годину. Якщо хочете подібне відео, ви знаєте, що робити – писати про це коментарі. Якщо не хочете, то пишіть в коментарях щось інше. Але лишіть мені 7-8 слів під цим відео, ніщо інше мене так не мотивує для створення контенту в майбутньому. Ну і як завжди, якщо подобається відео, підписуйтеся, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок. Якщо маєте бажання допомогти фінансово, опис в коментарях. Після мого останнього відео мене підтримали донатами Євтимій Пнівчук, Влад Чобані, той самий Вайб, Андрій Малахов, Кетгеймер та чудесний та неповторний Костянтин Романів. Щиро дякую кожному з вас. Повертаємося до музики і того, чому японські виконавці популярніші, ніж здається на перший погляд. Теорія – це, звісно, дуже славно, але лише гарні конкретні приклади здатні переконати в правильності поглядів на будь-що.
Далі я розказуватиму про найуспішніших у ці дні японських виконавців. Є такий 32-річний музикант, співак, автор пісень Kenshi Yonezu. Він до 2009 року виступав під псевдонімом Хачі. З 2012-го перейшов на власне ім'я. Загалом цей виконавець продав більше 7 мільйонів цифрових копій своїх пісень в Японії і 500 тисяч у США. У 2023 році і на початку цього Kenshi Yonezu один із 10 найпопулярніших виконавців Японії. І ви його знаєте. Не вірите? І ви такі, і що? А тепер я увімкну початок цієї пісні. А це її продовження. Якщо ви через якесь непорозуміння все одно не впізнаєте цю мелодію, то це опенінг до аніме «Людина-бензопила». Ще одним із найпопулярніших японських виконавців станом на сьогодні є дует Yoasobi. Дебютний сингл цього гурту «Йору ні Какеру» був вірусним у соціальних мережах та став справжнім проривом. Yoasobi загалом випустили 5 міні-альбомів. Вони мають цілу купу нагород, в тому числі від японських MTV, Gold Disc Awards та багато слави. Для аніме Beastars вони написали цю музику.
ああ、素晴らしき世界に今日も乾杯。
Але ви добре знаєте іншу їх пісню
食べた好きな本は遊びに行くならどこに行くの？
з аніме Oshi no Ko.
天才的なアイドル様。
І ще доб'ю вас тим, що музика до аніме Фрірен теж їхня.
それはかつてこの地に影を落とした悪を
Ну і, звичайно,
Її звуть LiSA LiSA.
36-річна Різа Орібе відома як LiSA, колишня вокалістка інді-гурту Чакі. Сольний дебют у неї був 2011 року, під час якого дівчина випустила міні-альбом Letters to You. Вона займається дубляжем і постійно записує музику для різних аніме. Зокрема, її голосочок ви чуєте на початку Fate/Zero.
繰り返す世界、何度手を伸ばしたら
А ось її кліп на цю пісню.
繰り返す世界、何度手を伸ばしたら
Але само собою найбільшу славу Різі приніс опенінг «Переможця демонів».
強くなれる理由を知った。
Погодьтеся, цю пісню знають навіть ті, хто з роду віку не дивився жодного аніме. Одним з найвідоміших японських гуртів у світі є One Ok Rock. Зі своєю піснею The Beginning вони підкорили світ.
Just give me a reason to keep my heart beating.
Після цього хлопці в Сполучених Штатах підписали контракт із звукозаписним лейблом Fueled by Ramen. Після цього пишуть альбоми японською для рідного глядача та англійською для решти світу. І у них теж є опенінг до аніме Beyblade X.
One step at a time, no matter how long it takes.
Японський гурт King Gnu, який створили в 2013-му. У них доволі дивна історія, бо пік їх першої популярності припав на пандемію COVID-19. Тому вони майстри в концертах онлайн, страшенно популярні в Японії. Ще раз наголошу, їх відомість співпала з часом, коли треба було сидіти вдома, але вони не лише втрималися на музичному ринку, але й повертають позиції крутості в 2023-му. Саме вони виконали головну пісню «Бой» для аніме «Рейтинг короля»
その涙が汗がにじんだ。
і пісню «Ічізу» для Jujutsu Kaisen. Ну і L'Arc-en-Ciel. Найвідоміший гурт Японії взагалі дуже любить співати пісні для аніме. Для топового аніме. Такі композиції за лічені хвилини набувають популярності та несуть славу гурту до небес. Звідки ви їх знаєте? Вони писали музику для Сталевого алхіміка. Вони ж автори композиції для Mobile Suit Gundam 00. Ще однією причиною залучення справжніх крутих музикантів до створення опенінгів в аніме-продуктах є те, що їх окремо запрошувати не треба. Вони вже там. Ви ж розумієте, що якщо хтось в аніме відкриває рота і співає бодай дві ноти, то озвучувати такого персонажа буде хтось, хто має досвід в музичній індустрії. Ваші улюблені аніме-персонажі співають голосами справжніх співаків ротом. От, наприклад, Тамоя з аніме «Сакура ловець карт».
夜の空に瞬く
Це Івао Джунго, японська актриса озвучування та співачка. Звучить не в аніме вона так.
あなたの愛するものすべてが
Хоча, розказуючи про людей, які озвучують персонажів аніме та дарують фанатам файну музику з їх улюблених тайтлів, не можна не згадати Мегумі Хаяшібара. Вона озвучувала персонажів у більш як 40 знакових аніме, серед яких Ковбой Бібоп, Сейлормун, Покемон, Євангеліон, на секундочку, Рейз Євангеліон. Настільки вона крута. Та багато-багато інших. Співала вона також майже все на світі.
誰かに認められるよりずっと一緒にいるから。
Та і,
の水も
а також
求められはしない。
Мегумі 67 років. Але в 2023-му вийшла чергова екранізація про дівчаток-воїнів в матросках, цього разу Сейлормун Космос, де жінка озвучує галаксію, тому я впевнена, що глядач почує її ще не раз. В душі вона Хаяо Міядзакі і може працювати і до 83 років. Якщо вам цікаво, як вона звучить без аніме, адже Мегумі в першу чергу співачка, а не актор озвучки, то ось її пісня.
仕組まれている終結さえも求めすぎてた答えな。
Ще однією причиною того, що в аніме прийнято запихати максимально якісну музику, є те, що в Японії своєрідні умови оплати праці. Пам'ятаєте, в аніме Oshi no Ko нам показують розмови співачки та її продюсерки про гроші, де говориться про те, що виконавець отримує мінімум, а всі кошти йдуть студії звукозапису. Так от це стосується не лише айдолів. Будь-який виконавець, підписуючи контракт, погоджується на те, що, створивши хітовий альбом, студія отримає майже весь прибуток. Тобто це саме той випадок, коли слова «шахрайство» та «контракт» – це синоніми. Тому навіть дуже популярні виконавці все одно не будуть дуже багатими. Але є читерський спосіб зламати цю систему. Якщо той самий музикант робить пісню для аніме, то співпрацює він не зі своєю студією звукозапису, а з анімаційною студією. Музикант за умовами такого договору отримує з цього в рази більше прибутку. Той випадок, коли навіть студія мапа може бути на боці добра. Як наслідок, всі музиканти мріють потрапити в топове аніме, і мегапопулярний опенінг якогось нового серіалу в певному сенсі є вершиною японського музичного успіху. Я вже згадувала, що деякі виконавці перекладають свої пісні на англійську, щоб краще закріпити позиції на світовому ринку. Але говорячи про аніме, варто розповісти про ще одну класну річ, навіть певною мірою феномен, про який чомусь не знає багато прихильників японської мультиплікації. Ви ж в курсі, що практично всі пісні з аніме були перекладені на українську, і іноді це так гарно, що плакати від захвату хочеться. От дивіться.
闇を駆け抜けてどこへ向かう。
Це минулорічний переможець демонів, який українською переспівали так.
Куди тепер ми поспішаєм у цій пітьмі вночі?
І я трохи шокована, що їх канал Unimay Media на Ютубі має так мало підписників. Це ж мега круті кавери.
Що поряд ти, наші світи, я зможу полюбити знов.
А ще є хлопці та дівчата з Укртреш Даб, які іноді роблять цікаві, але середньоякісні кавери,
Край землі женуся, завжди женуся.
але іноді викидають справжні шедеври.
З неба упали зірки дві, хмари розітнувши ми.
Ну погодьтеся, це прекрасно.
Ніби промені хамона ясно палають вони.
Тут наголошу, що про ці канали я говорю в позитивному ключі саме як про чудових людей, які якісно перекладають і переозвучують японські хіти з аніме. Додаткових підтекстів, прихованої дружби чи реклами тут немає. Причому кавери є не лише на більш сучасні екранізації манги, старенькі, але всіма улюблені пісні, дубльовані українською, також є. От, наприклад, Alpha Bell Ukr Covers має пісню до древньої Сейлормун.
Хай на небі зорі підрахують, коли кохання розквітне знову.
Готуючи це відео, я зрозуміла, що переспів українською є майже на все. Більше того, іноді зустрічаються такі цікаві речі.
Якщо лисий, то ти крутий.
Це доробок Адріан Зіпі, який популярніший за мене на Ютубі в 21 раз.
Обери лисий.
Ну і само собою пісні з аніме перекладають всі, не лише українці. Ось вам іспанський варіант.
Si la fe se inclina ante Dios.
Я прямо шокована, що найслабший опенінг Джоджо іспанською звучить так круто.
Si mi cuerpo no aguanta más, oh, mi alma se divide en dos.
Якби на власні вуха не почула, ні за що б в житті в таке не повірила. Підбиваючи перші підсумки цього відео, скажу кілька речей. У мене дуже мало друзів, які дивляться аніме. Реально, вам було б за мене соромно, що я досі не перетягнула їх на світлу сторону. Проте більшість із них мають у своїх плейлістах музику з аніме, яка на рівних стає з найкрутішими виконавцями зі всього світу. І ще раз наголошу, що моє оточення про музику знає і розуміє її часто значно більше, ніж середньостатистичний глядач. Тому як не крути, але такі доробки, як цей, чи цей, або ось цей, це шедеври, це класика, це вічне і прекрасне. Зупинюся ще на сам кінець на одному доробку, який минулого року просто виніс мені мозок. Увімкну вам для початку в перекладі Аманогава, але відразу наголошу, що зрозумілі слова тут справа десята.
Очей, бува, нам зовсім недостатньо, щоби осягнути справжні почуття.
Це опенінг до «Ілюзії раю», який я минулого року поставила на перше місце серед кращих і на третє у власному топ-аніме всіх часів та народів. Особисто я вважаю, що ця пісня – це наразі найкрутіше, що взагалі існує в музичній індустрії японських аніме. Я в попередніх своїх випусках розказувала, що розкриваюча пісня може бути симпатична, але при цьому не передавати дух того аніме, яке показують за кілька секунд після завершення опенінгу, як, наприклад, Чи або ж.
おはよう世界 Good morning world.
Тобто я нічого не маю проти цих пісень, вони прикольні, але не передають вайб майбутнього аніме. Ну не цей настрій задумували автори манги і аніме. Повертаючись до ілюзії раю, я можу сміливо заявити, що опенінг аніме – це спойлер до нього. Він не спрацьовує лише по одній причині. Ми не звикли до таких поворотів подій і тому не надали цьому значення, але я вам покажу.
もういいかい、もういいよ。
Це спокій, задоволення життям та нормальність. Це ілюзія Академії Такахара. Саме з дітей починається аніме з нормальності та спокою. Це реакція на світ постапокаліпсису, це шок від Хіруко, страх, смерть, відчай.
感情も妄想も
А потім знову спокій школи, бо ці настрої в аніме чергуються.
確かなものなんてない、わかるはずがないのに。
А це точка вашого усвідомлення пов'язаності цих двох світів.
見せたくないものばかりを見せないから。
А це ваш мозок взірвався від усвідомлення правди, яку вміло ховали декорації аніме на початку. І тому, окрім того, що це просто гарна мелодія, я впевнена, що опенінг «Ілюзії раю» – це нова сторінка в історії музики для аніме, так само як у 1979 році світ змінила музика до Mobile Suit Gundam. Тобто або я псих, або ми на порозі гарних змін. Музика – це важливо. Музика до аніме – це надважливо. Якими би не були крутими початки до американських фільмів та серіалів, чи та вони наразі не наздоганяють аніме, бо японці знають толк в таких збоченнях, як музика для своїх головних доробків. І тому в кінці я озвучу ту думку, з якої починала. Якщо творці аніме зекономили на музиці, у розробці якої зацікавлені всі круті японські музиканти, то це з ймовірністю 99,9% шлак. І після нудної, нічого не вартої пісні на початку можна просто вимикати нове аніме, бо шукати там чогось вартісного, скоріше за все, справа невдячна. А ви розкажіть, які ваші улюблені пісні з аніме і чим саме вони запали у ваше серденько. Наступне моє відео буде освідченням у коханні. До своїх улюблених манги та аніме Дорохідоро. Я вам розкажу, чому це найкраща в світі історія і чому фанати манги бруд до бруду не можуть любити Атаку титанів. А поки все, до наступної зустрічі. Бувайте!